Вільна Україно! Слухайте українську озвучку Warhammer 40 000 на моєму ютуб-каналі UKRAWOLF. Нехай російська озвучка йде разом з їхнім воєнним кораблем. Українці, перемога за нами! Слава Україні! Третя війна. Я вдихнув і відчув попіл. Попіл та смерть. Сонце мружиться за жовтими хмарами та чадовиною. Кислотний дощ капає на мою броню, тихо шипить, роз'їдаючи кольори пітьми та кістки. Навколо, ніби нерухомі статуї, стоять сотні моїх братів. З їхніх обладунків підіймається пара та дим. Перед нами, немов у розпачі, простягнута рука до неба, тягнеться місто Вулик. Вулик горить. Вітер приносить далекі стогнання сотень тисяч людських голосів. Їх чути майже безперервно, наче фонові перешкоди на вокс-каналі. Титани крокують в диму, освітлені пожежами та сліпучими спалахами своїх гармат. Я відчуваю їхню ходу навіть звідси. Ми стоїмо біля підніжжя міських стін, але ми не самі. Позаду спінюють землю, виють і деренчать легіони брудних сіро-бурих танків. Орди смертних людей у дихальних масках із похмурою рішучістю стискають лазгани. Навіть крізь хімічний дощ я відчуваю їхній страх. Усередині міста спалює, руйнує і реве ворог. Я роблю крок вперед і спотикаюся, падаючи на одне коліно. Мої груди горять. Хтось тримає мене за руку. Я дивлюся нагору. Це один із моїх братів. Він підіймає мене без зайвих слів. Я не впізнаю його. Усередині міста від ходи титанів деренчать зуби. Тут чадовина густіше. Вона оббиває мої руки, наче змія. Я більше не бачу танків, але ще чую, як торохтять їхні двигуни. На перехресті ми зустрічаємо ворога. Жменька товстошиїх орків гавкає і скалиться один на одного перед задимленим корпусом химери.
Вони б'ють по вхідних люках, залишаючи в металі нерівні придушини. Я починаю бігти і чую у вухах відлуння ритмічних ударів. Мої груди горять. Орки повертаються лише коли я досить близько, щоб побачити кожен глибокий шрам на їхніх жахливих обличчях. Я скидаю болтер. Три постріли розривають першого орка на частини, розділяють його верхню і нижню щелепи, немов квітка, що розпускається. Наступний орк виє від звірячого болю, коли в його обличчя та шию впиваються уламки кісток, засліплюючи звіра. Я обриваю його скуліж важким ударом Крозіуса, проламуючи чоло. Перед смертю зеленошкірий завдає вдалого удару, глибоко встромляючи мені під нагрудник і ржавий клинок. Я намагаюся вилаятися, але з губ тече кров, а не слова. Я забираюся на дах транспорту, інші зеленошкірі зникли. Не бачу я і своїх братів, можливо, чадовина приховала їх від мене. Я чую позаду шум і обертаюся. Величезна і ржава клешня впивається в корпус, згинаючи метал. Здоровенний чорношкірий орк використовує клешню, щоб затягнути на дах свою тушу. Звір величезний, принаймні удвічі більший за мене. До його плечей прибито великі шматки погнутого металу. Танкова броня. Він носить танкову броню. Я підіймаю зброю. Орк гарчить у відповідь. Металева клешня падає мені на груди, вибиваючи усе повітря. Я бачу землю, небо, землю, небо, землю. Я важко кліпаю. Я лежу біля підніжжя скелеподібної стіни. Коли я дихаю, зламані та сплавлені ребра труться одне об одного. Мої груди горять. Я перекочуюся на спину і тягнуся до зброї, але вона зникла. Величезна тінь затуляє світло. Орк. Він опускає ногу на мої груди, вдавлюючи тіло в смердючий бруд. Я не можу дихати. Клешня опускається і замикається на моєму шоломі.
Я вихоплюю бойовий ніж і встромляю його в м'ясо стегна орка, але той наче й не помічає. Орк просто ще сильніше тисне ногою, розколюючи кераміт мого нагрудника. Від тиску щось лопається в грудях, рот наповнюється кров'ю. Клешня здавлює шолом і тягне. Рвуться і шиплять зчленування, що віддираються від горжету. Орк зриває та відкидає шолом. Я бачу, як розчавлена броня падає у багнюку. Обличчя починає жалити кислотний дощ. Тиск на груди на мить слабшає, коли орк забирає ногу. Я намагаюся підвестися на ноги, підводжуся на коліна. Відкрита рука орка стискає шию та піднімає мене над землею. Я дивлюся в його очі. Крихітні очі глибоко запалі й палаючі, наче останні куточки забутого каміна. Орк хрюкає і гарчить, скалячи жовті зуби. Думаю, він сміється. Я плюю в його обличчя, в його очі. Кислотна слина впивається в плоть, і орк реве від люті. Металева клешня стискає груди і тисне. Мої легені лускаються. Мої серця тремтять. Мої груди горять. Я приходжу до тями, немов вириваючись на поверхню після плавання у похмурих глибинах океану.
Гавадор!
Голос поряд вимовляє ім'я, моє ім'я. Я тяжко кліпаю і роблю глибокий вдих. Я не маю бути живим. Я повинен...
Гавадор!
Мої очі повільно звикають до яскравого світла. Я в аптекаріоні. Ні, в аптекаріоні. Я в головному аптекаріоні на борту Базиліки Мортіс.
Гавадор, ти мене чуєш?
Знову повторює голос. Тепер я дивлюсь і справді бачу. Поруч зі мною стоїть апотекарій Хекімар. Яскраве біле світло сяє на його обладунках.
Цього разу бачення майже вбило тебе,
каже він із холодною усмішкою.
Поки ти спав, обидва твої серця зупинилися. Я ніколи не бачив такого.
Я згадую.
Пошук, бачення, битва з орками, передбачення, знамення. Армагеддон, кажу я. Мій голос ледь чутний хрип. Я бачив його. Ми маємо летіти на Армагеддон. Хекімар урочисто киває.
Ти не єдиний капелан, котрий бачив Армагеддон.
Я сідаю, не наважуючись вдихнути. Хто ще? Хекімар знову дивиться на мене з холодною усмішкою.
Усі.